Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. На сонце я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених штанях я, і золотом убрана голівонька моя. Здогадалися, дітки? Так, це соняшник. А що нам нагадує соняшник? Звичайно, велика квітка соняшника нагадує нам тепле сонечко. Соняшник вирощується у всьому світі і у нас теж. А соняшник використовується для виробництва соняшникової олії. Ось вона. А ви бачили, малята, на своїй кухні соняшникову олію? Так, звісно, соняшникову олію використовують в приготуванні їжі, також нею змазують формочки для випікання. А ще соняшник важлива медоносна рослина. З цієї рослини бджоли збирають мед. А зараз ми будемо клеїти соняшник. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, уже з готовою стеблинкою та листочками, деталі соняшника, пелюстки та серединка, в якій знаходиться насіння, клей, пензлик, серветка. Дітки, якого кольору стеблинка та листочки? Так, зеленого. Беру першу пелюстку, намащую її клеєм. Приклеюю на її місце. Серветкою притиснула. Так само намащую другу пелюстку клеєм і приклеюю її. Притиснула серветкою. І приклеюю інші пелюстки так само до кінця.
Тепер беру насіння чорного кольору і теж змащую з серединки починаючи і по краях. І приклеюю до нашого з вами соняшника. Подивіться, ось така гарна вийшла у мене робота. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!